Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, 10 лютого, вже 10 лютого. І сьогодні буде, мабуть, якщо в мене все вийде, незвичне для мене відео. Бачите перед собою цього снігуря. Не хочу вголос говорити, що це за фірма. Всі це знають. По рев'ю показала. Отак зберігається цей наборчик у мене в кульочку, файлику. І розкажу вам трохи про нього. Це теж відкладу в сторону. Це інструкція. Розкажу вам трішки про цей наборчик. В мене є подружка. Це зразу скажу, що це не я вишиваю, ви його ніколи не бачили в мене на каналі. У мене є подружка, яку я підсадила на рукоділля. Розпочали ми з бісерних робіт, навчила її вишивати бісером, а вона в мене дуже любить снігурів. Ну, дуже любить, кругом їй треба снігурі. І коли ми були з нею на виставці Handmade Expo, я їй подарувала цього снігуря. А вона мені синичку, яку ви вже бачили відшиту і оформлену. І в ідеалі ми планували вишивати разом. Але не сталося, як гадалось, у мене все вийшло швидко. Юля моя дуже давно вже її вишиває. Вона живе не в моєму місті, вона приїздить з Києва і рідко так буває, що вона бере до рук цю роботу. Ну, як рідко? По тому, як вона приїжджає, то приходить до мене кожного дня і відшиває. Відшиває вона дуже-дуже повільно. От, і тому ця робота так у нас затрималася, вишивається, не буду казати скільки, але довго. І от одну половинку вона відшила, Ось вона. Тут я почала робити бекстіч, ось око зробила, і буду по всій пташечці робити бекстіч. Юлі, мабуть, залишу тільки обшити ягідки, щоб і вона побачила, що це таке бекстіч. От. І одна половинка пташечки у нас уже є. Вишиває вона під моїм чутким руководством, як кажуть. І що я зробила? Чому я роблю це відео? Я зробила помилку. Ну, як для мене велика помилка і досить таки груба помилка. Тут я відступила правильно, відрахувала, щоб все в мене помістилося. А на цій половинці дуже ретельно я вираховувала і прорахувалася. Я вираховувала по животику, ось по грудці снігуря, а про гілочку я зовсім забула, що гілочка трошки далі виступає. І мені тепер дві клітинки не вистачає, щоб помістилася гілочка. Ну, такий у мене великий прокол получився, і тепер треба мені якось придумати, поки Юля в Києві, поки вона приїде, мені треба <clears throat> виправити цю помилку, щоб коли вона вже приїхала, могла спокійно вишивати. Ну, і що я надумалася? Я бачила неодноразово, що дівчата доточують шматочки пластика. І я цього ніколи не робила, бачила в якомусь відео дуже давно. І от спробую зараз виправити цю помилку. Дуже шкода, що я так прорахувалася. Ну, але що зробиш? Уже майже весь снігур вишитий, пороть не будеш, це 100%. І тому я зараз хочу додати, доточити трішки пластику. І хочу вам це показати. Якщо ви це відео бачите, то у мене все вийшло. Якщо не бачите, то не вийшло аналогічно, вірно? Так, це схема паперова. Я наробила ксерокопії, щоб можна було спокійно нам замальовувати.
Так, і перш за все я хочу порахувати, мабуть, такі, да, дві клітинки мені всього не вистачає. І що я думаю? Так, і по висоті 5 клітинок і по ширині 2 клітинки. Що я хочу зробити? Я хочу шматочок, візьму інші ножнички, ті, що я пластик ріжу. І от хочу шматочок відрізати звідси. Так, відірвали шматочок. Ось такий шматочок пластика. Я не знаю, чи вам буде добре видно, можливо, ще нижче опустити камеру. Так, це перше пробне відео таке. Це не майстер-клас, ні-ні, ні в якому разі. Це просто хочу показати, що я робитиму і як я вийду з цієї негарної ситуації. Так, окуляри. Як же без окулярів? Думаю, щось мені не вистачає, окулярів мені не вистачає. І нам треба заправити ниточку ось такого значка. Такий діагональний овал. Це 11-й колір. 11-й колір, це у нас іде ось така коричнева ниточка. Це зовсім коротенька, ми її відкладемо. Я навіть коротенькі ниточки, я нічого не викидаю, все зберігаю, все в господарстві знадобиться. Я, до речі, хочу відшити із цих залишків і собі таку птаху.
Ага, я ще так і не попаду через камеру. Так, вселила я ниточку в голочку і спробуємо виправити. Можливо, ще треба гарніше підрівняти. Ще не так. Так, я чуточку тут підрівняю. Так. Ну, мабуть, ніколи цього не робила, повторюю. О, так мені наче більше подобається. Будемо пробувати вишивати в обратну сторону. Взагалі я вишиваю зліва направо, але в даному випадку, мабуть, треба справа наліво. Хоча б один колір, щоб ми вже могли трошки щепити дві детальки разом. Так. Дуже незручно на камеру. Дуже-дуже незручно. Ну, вже треба якось. В іграшці ми на виворітну сторону дуже не звертаємо уваги, взагалі не звертаємо уваги, якщо бути чесним. Все це там закриється. Будемо ми її оформляти так, як і мого снігура. Будемо додавати синтепон. Так, 4. І нам сюди вниз треба 3. Ось цих 3. Давайте я покажу. Ми відшили оцих 4 хрестики, і тепер нам треба відшити 3. І будемо повертатися назад.
Так, і будемо з'єднувати. Ой, це щось таке цікаве. Так. Надіюсь, що у мене все вийде. Отак робити помилки, дівчата. Я не знаю, наскільки я правильно це все діло роблю. Так, розпускаємо. Так. Так, ще раз пробуємо. Треба щільненько, а в мене воно розслабилось. Можливо, треба було б зметати ці дві детальки. Ну, зметати це ще час зайвий. То будемо пробувати якось так, ну спробувала я натягнути краще. А, це ж мені тепер по підстіпками треба проводити. Так, ще не так. Ще не так. Ай, мабуть, таки треба його трошечки приметати. А можливо, ми щось зробимо. Нам же виворітна не принципово. Не принципово. Так. Щось ми тут трохи накрутимо, намудруємо. Так от. Я звикла так вишивати, щоб була ідеальна виворітна. Нам тут вона не потрібна. До речі, я ніколи не бачила, як це воно з'єднується між собою детальки. Взагалі, скільки відео дивилась, то просто розповідали, що із таких шматочків я зробила іграшку, там ще щось, але як це просто так візуально показала, ось приклала, ось з'єднала, а як це насправді людина робила, якби чисто процес, ніхто цього не показував. У всякому разі, я ніколи не бачила. Так, ну що, мені тут все рівно щось не подобається, все рівно воно ось розхлябане. Так, будемо ще пробувати. Зараз я спробую. Зараз таки я спробую якось приметати. Приметаю я його грубенько. Можливо, навіть не робіть помилок. Рахуйте, 7 раз відрахуйте і один раз відріжте. Оце золота мудрість. Що мені дуже то вдається його як-то з'єднати.
Я не знаю, як тут дівчата роблять. Можливо, я прищепочкою прищіпну. Ну, пробуємо далі варіанти нашого з'єднання. <clears throat> Можливо, оце мені <clears throat> більше сподобається. О! Зараз будемо пробувати. Так, повернулася, я всилила ниточку в голочку. Так. Отакі в мене є прищіпочки. Так, і тепер пробуємо. Мабуть, ще підправимо. Отак. Так от. Так. І тепер будемо обережненько пробувати. Ні. Так, ніби щось вже у нас виходить. Так. Далі дошиватиме Юля. Ниточку я її виведу. Так, правильно. Так, і все. Нібито ось саме з'єднання у нас вийшло. Але це ще не все. Далі у нас іде хрестик. Хрестик у нас це значок 10. І беремо ниточку 10. Це теж іде ось 10. Це у нас світло-коричнева ниточка. Так. Так. Зараз вселю голочку і будемо далі працювати. Так, і пробуємо відшивати слідуючий колір. Так, і це у нас виходить якраз на доточеному шматочку. Так, обережно. Все треба дуже-дуже обережно. Все воно таке хліпке. Я не знаю, як дівчата з'єднують, можливо, я щось роблю не так. Так, і відшиваємо.
На виворітну сторону ми не реагуємо. Так. Можливо, на самому з'єднанні треба було зразу хрестик закривати. Ну, але вже як є. Так, ну ось так виглядає моє з'єднання. Далі я прошию сама і покажу, що в результаті в мене вийшло. Наразі фокусуйся, ну, о, наразі в мене виглядає ось так, як я з'єднаю повністю бік, повернусь до вас і все покажу. Пройшло декілька хвилин, і ось я до вас повертаюся з отаким от результатом. Отак у мене вийшло, ну, трошечки косенько, да? Чуть-чуть косенько, але я думаю, це вже не критично. Головне, що я з'єднала. Юляшка, я виправила помилку, приїжджай, будемо дошивати тепер твого снігуря. Так, що хочу сказати, які враження в мене від цього з'єднання, да, від цієї ситуації. В однієї дівчинки на каналі, я не пам'ятаю, як вона мені потрапила до мене на очі, бачила я одне єдине відео, де вона із малюсіньких шматочків, буквально де навіть на одну клітинку смужечки, вона зліпила собі іграшку і сказала, що це вона задоволена і все, і я такого робити не буду. Це просто, я так розумію, в моєму рукодільному житті це досвід мав бути. Він у мене відбувся. Моя рекомендація: рахуйте не 7, а й 14 разів, щоб правильно відміряти і правильно вишити, а щоб не доточувати ось отак, як це робила я. Що я зробила? Я вишила всі, ось цей шматочок, зараз я вам покажу. Ось жовтеньким замальована. З'єднала так, і вже в самому кінці, бо воно все рівно, воно з'єднане, але воно таке живе нібито, да? І що я зробила? Я з виворітної сторони, виворітна тут страшна, звісно, я просто з'єднала ось білою ниткою, це остання нитка, яка в мене відшивалася цією біленькою ниточкою, я просто ще раз попід стібками пройшла і тугенько з'єднала дві частинки пластику. І це досить таки непогана ідея в мене була.
Вона тепер плотненько тримається і все добре. Ну, те, що трошечки воно так з'їхало, так, все-таки, я думаю, це не критично. Я буду зшивати дві половинки докупи, і я думаю, нічого цього не буде видно. Так, ці ниточки я вже для Юлі залишаю, вона приїде і дошиє. І ось такий у мене результат. Це зовсім не майстер-клас, це просто я вам показала, як я вийшла із такої, ну, для мене неприємної ситуації. От, але вихід знайшовся, я це зробила. Як ідея з'єднувати шматочки пластика, ця ідея має право на життя, але щоб із таких маленьких шматочків робити собі іграшки, то цього робити я ніколи не буду. Мені не дуже сподобалося. Дуже важко втримувати цей пластик, він вискользає, випливає з рук. Так, користувалася я отакою прищіпочкою, так, вона мені допомогла трохи. І це найкращий варіант, до речі, ну, серед того, що я попробувала, допомогти собі отакою прищіпкою. Так, ось такий виходить снігурець. Покажу вам його обов'язково вже в завершеному виді. Можливо, я <laughs> побачу, як я змонтую ще це відео, бо тут треба багато вирізати тих шматочків, які не дуже вдалі в мене вийшли. От, і якщо мені сподобається, то, можливо, я навіть покажу, як я буду його збирати з наповнювачем. І якщо це вам буде цікаво, то в мене буде більше ентузіазму це відео зняти. Напишіть мені в коментарях, якщо це цікаво, то я його обов'язково зніму. Ну, а якщо не цікаво, то тоді вже будемо бачити, можливо, і не зніматиму, а покажу вже готового снігуря. Пишіть мені, будь ласка, я рада всім вашим коментарям. На цьому я завершую своє коротеньке відео. Я думаю, воно буде найкоротше за всі мої попередні зйомки. От, ну, але це нічого страшного. Всяке може бути. Я, до речі, вишиваю, вишивку я не полишаю, але в мене, не буду зараз показувати, вже покажу вам на наступному тижні. В мене йде вперед робота до завершення, це лонгдок.
І тому занадто багато уваги я йому приділяю, і, можливо, вже є в мене такі думки, можливо, мені треба просто кілька днів покласти його і перепочити, щось друге взяти до рук вишивати, тому що я ні на що не можу відволікатися, і тому мені мало є що вам показати по кількості робіт моїх вишитих, тому що вишивала тільки лонгдог, вишила серденько, до речі, цікаве серденько, але теж, я думаю, що я покажу вам уже в наступному відео. І мені вже прийшло в подарунок шосте останнє серденько, воно дуже таке гарненьке, то я приступлю до його вишивки. І буквально вчора ввечері я трішечки-трішечки, мабуть, 113 хрестиків нашила на зеленому різдвяному янголі. От, так, а саме більше ж мого часу пішло на лонгдог. Тому я вам в цьому відео не буду нічого показувати, а вже на наступне, я думаю, що буде вам що показати і розказати. На цьому все. Завершую своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Наразі в нас повітряна тривога. Не дивилась, правда, чи по всій Україні. Тривоги без кінця. Останній тиждень дуже їх забагато, і не тільки в нас, а по всій Україні. Бережіть себе, будь ласка. Все буде добре, все буде Україна. Треба триматися. До побачення, до нових зустрічей!